Австрія за час повномасштабного вторгнення прийняла понад дев'яносто тисяч українських біженців та готова приймати ще. Про те, як живуть українці в Австрії, як оцінюють ситуацію в країні та чи планують повернутися, говоримо з знаною українською співачкою Наталією Мирною. Вітаю!
Вітаю! Дуже рада нарешті потрапити хоч так в Україну, тому що, на жаль, рідко зараз вдається потрапити в рідні місця. Тому рада.
Розумію, що ви перебуваєте зараз у Відні, і дуже цікаво дізнатись, як творчій людині було е, адаптуватись, бо ви виїхали ще на початку повномасштабного вторгнення. Чи вдається себе реалізовувати зараз там?
Ви знаєте, як я ж така, ну, саме та, творча людина, яка буде працювати, займатися творчістю незалежно від того, чи це е, окупається, чи це комусь подобається, так? Ну, тобто, от, займаюся все, і така, е, така от просто творча людина. І е, тому, але я дуже вдячна Австрії і уряду їхньому, що вони якраз творчість, українську творчість і підтримують і далі. І вже в мене був конкретний випадок, е, ну, чи ми пізніше трошки поговоримо, так, про це. От, а взагалі ми виїхали саме в такій по творчій лінії, але, правда, не по моїй, а й за моєї дочки, яка в мене така юна піаністка. Вона навчалася тоді в старших класах в школі Лисенка, це така спецшкола, зараз ліцей, така як у Львові імені Крушельницької, з музичним нахилом і на фортепіанному відділі. І, звісно, коли почалась війна, ну, дивлюся, що так, ні навчання, нічого не продовжується, дитині треба розвиватися. І я почала писати в різні консерваторії, такі учбові заклади, хохшулі, всякі в Європі. І хочу сказати, що всі відгукувались дуже добре, і Royal Academia в Лондоні, але там, ну, такі були відгуки, типу, якщо будете в Лондоні, заходьте, значить, ми раді і надати приміщення позайматися, ну і так далі. От, і, е, але саме у Віденській консерваторії була відповідь повна така, вони створили спеціальну програму МОР для таких дітей з України, талановитих, і де і викладачі з ними займалися по спеціальності, і давали е, класи для занять в консерваторії на своїх шикарних інструментах. І, ну, і так вийшло, що
Ну, ви вирішили переїхати до Австрії, бо це була якби перспектива.
ну, це для дочки була перспектива, так. І вони навіть, навіть вони потурбувалися, е, там працює дівчина з України, яка, правда, давно вже тут, і вона навіть, навіть знайшла нам, де жити. Тобто зі всіх сторін, там і дочку зразу паралельно в гімназію музичну влаштували, ось, і тому було таке повне, ну, забезпечення, що Звісно, ми поїхали сюди. Ну, але потім е, вийшло так, що мені ж треба теж далі щось робити. Я тут же зі всіма роззнайомилася і, е, правда, із-за дочки потрапила більш в таку класичну е, тусовку, так, вибачте за <laughs> жаргон. От, і, і довелося мені пригадувати свою консерваторську освіту і співати навіть деколи я зараз співаю класич, класичній манері, такій оперній, на концертах. Тому от так.
А от, власне, очікування, розумію, що всі виїжджали в такій паніці, в стресі, страсі, не розуміли, що буде, як буде далі, так, чи очікування виправдалися, так? Чи можете сказати, що комфортне для вас зараз місце для реалізації в цій ситуації, яка зараз склалася?
Мгм. М, Ну, в цій, що склалась, е, якби гріх е, жалітися, е, як кажуть, знаєте. Е, Але, звісно, треба, ну, час трошки та ейфорія про- проходить по чуть-чуть в австрійців, е, так і в європейців, е, такі вони, м, та, ну, кожна людина хоче робити щось добре, так, але коли це дуже довго вже триває в односторонньому <laughs> порядку, то е, трішки це набридає.
Втомлює, так?
Та. І, звісно, це трош- трішки вже відчувається. Е, е, так, е, і, ну, і ми самі, я і сама розумію, що вже треба щось робити більш таке, ем, так, по- посерйозніше працювати, але, е, ну, не знаю, мені с- я така позитивно налаштована, я думаю, що ем, можна знайти якби всюди такі, ем, знаєте, відкриті двері, <laughs> скажімо так.
В будь-якому разі, коли люди виїжджали, вони ж думали там на кілька тижнів, на місяць, на рік, а це вже третій рік, так?
Ну, так, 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 так.
І, власне, цікаво, власне, цікаво про погляди самих австрійців зараз, що кажуть про ситуацію в країні, як ставляться до всього, що відбувається.
Ми теж так думали. Мгм. Е, Ви знаєте, я, я спілкуюсь е, з такими, ем, ну, з добрими людьми, зі всіма, які дуже добре до нас ставляться, ем, які все розуміють, так і далі готові підтримувати. І м, взагалі, е, з- ну, наприклад, один наш знайомий такий е, друг ас- австрійський новий, е, то він був дуже здивований, він так дуже, взагалі дуже любить українців, здивований, що ми однакові по менталітету. Каже, я так був здивований, каже, здавалось би, тут італійці поруч, каже, ну вони якісь зовсім інші такі, каже, і, а він так багато ж українців не знав раніше. Каже, тут, каже, я прямо такі, як наші, тільки роз- розмовляють іншою мовою. Ось, і дуже він, він такий прихильник. Ось, але, звісно ж, багато м, Е, російська пропаганда працює. Ну, це, напевно, найкраще, що їй вдається, так, брехати, як ви, як, ну, як завжди, щось. І, тобто, як на мене, то, звісно, ця пропаганда, вона, ну, розрахована на, так, грубо кажучи, дуже нерозумних людей, так? Тобто, там, які не вміють скласти два плюс два і, ну, як тут кажуть, keine Logik <laughs> по-німецьки. І, ну, але, на жаль, вона працює, тому що люди далеко знаходяться, та, і є всякі настрої, тому що і в Австрії.
А як зараз українці в Австрії, так? Бо розумію, що левова частка виїхала, і так розумію, що й багато митців зараз саме в Відні сконцентровано.
Е, я теж так думаю, тут дуже багато і, і концерти ми такі з багатьма співпрацюю, зараз спільні проводимо, <clears throat> художників дуже багато, теж на в-, і з-, виставки організовуються. Е, ну, українці, м, я навіть не знаю, ну, багато хто, напевно, думає, можливо, залишитися, але так само я знаю багато людей, які взагалі навіть, е, не вчать мову. Ну, тобто вони налаштовані повернутися назад в Україну. Вони навіть не хочуть витрачати час на те, щоб вчити мову. Хоча, як на мене, я, наприклад, почала відразу вчити мову якраз, е, з тої ж причини, думаю, якщо я скоро повернуся в Україну, то я хоч мову вивчу, буду мати, буду знати ще одну мову, чому ні, якщо ти держава оплачує.
<laughs>
Е, тобто я навпаки почала швидше вчитись за те, що боялась, що зав-, доведеться повертатись, я не встигну вивчити німецьку мову, яка мені завжди дуже подобалась. Е, ось, і, але так, е, не знаю. Зараз є можливість, Австрія, звісно, вони молодці, на відміну, е, ну, від, я знаю, там в Швейцарії такого немає. Е, вони дають можливість зараз отримати оцей вид на проживання українцям, Weißrote Karte. Ось. Я не знаю, як буде далі, тому що тут же ж вибори пройшли, як, як ви, напевно, знаєте, теж такі дивно. <laughs> Видно, не без втручання зовнішнього, з нас, не знаємо звідки. Ось, і тому не знаю, як буде далі, але наразі дають таку можливість, і дехто вже починає цим користатися. Такий світ зараз.
Власне, на початку війни перші роки було дуже багато акцій, мітингів в підтримку. Як зараз в Австрії? Наскільки це активно, чи активно загалом і далі, так як було до цього, чи все ж таки відчуваєте спад?
М. Е, ну, в нас є дуже хо-, такі активісти сильні, е, такі хлопці, вони до війни ще виїхали, вони не, не ухилянти, нічого, тобто вони тут жили вже. Е, от два брати такі, вони постійно організовують, е, якісь акції такі і з мистецтвом, такі на, на високому рівні з політиками, які зустрічаються, збирають голоси. Ну, тобто такі є, є кістяк, який постійно, я думаю, мені здається, що в Відні дуже сильна наша діаспора українська. І навіть
Власне, чи складно, чи складно отримати е, зараз підтримку від Австрії в творчій складовій, тому що бачила в соцмережах про те, що вам таки вдалося її отримати?
Так, і я думаю, що це не тільки я. Тут, ну, вона не, невеличка ця підтримка, але все ж таки я змогла на, на ці кошти втілити цей проект, який був, був задуманий. Так, отримала грант і записали ми українську народну пісню, мою улюблену <laughs> «Ой, не світи місяченько», знімали в дуже чудовому, ну, нажи, жив, наживо, ну, тобто живими інструментами, акустичну версію з дочка на фортепіано, Віктор Андрійченко, це такі окрема історія, це він, до речі, півфіналіст «Україна має талант». Скрипаль, унікальний голос, контратенор, це такий, ну, високий, тобто закриваєш очі, як ніби жінка співає, сопрано, причому навіть не, не меццо, не альт. От, і він, ну, він раніше ще, він тут вже до війни років п'ять, і тут і навчається. Ось, і він якраз брав участь в проєкті, все допомагав. То ми втілили і кліп, і презентацію зробили тут у Відні цього кліпу.
Як ви знайшли цей грант, так, і скільки сил довелося потратити, потратити, аби його отримати?
Ви знаєте, знайшла мені, тобто це, ну, в нас же ж тут групи всякі, в Фейсбуці, там, Вайбер, Телеграм, і так воно, інформація дуже гуляє. Я вже навіть не пам'ятаю, колега моя теж співачка прислала мені цю посилання, от, але, звісно, мені важко було розібратись, там і німецькою треба багато заповнювати, але я пішла просто в звичайні наші, тут, тут дуже гарно організована була інформація, така інформативна підтримка для українців. І було всяких, крім інтеграційних фондів, спеціально для українців, там всякі Volkshilfe і багато порадників таких от по, по бюрократії, по цих всіх документах, бо Австрія, кажуть, номер один по бюрократії. Це <laughs> таке, це таке ми не знали, ми так попали, бо я і в українські, по-українськи мені документи для мене це страшне щось. А це ще німецькою, це це. От, і такі, тобто планові порадники, бератери, вони тут називаються по-німецьки, Просто я пішла до них, звернулася, що в мене така от є така тема, і вони мені допомогли скласти всі ці документи, заповнити, там дзвонили в Міністерство культури, бо я тоді ще зовсім не, ну так майже не розмовляла, там по, по телефону вони е, все дізнавалися, уточнювали. І просто ми заповнили документи всі як слід, там я зробила презентацію, і хто, хто є що, і відправили, і забула. Думаю, ну я вже взялася, думаю, відправлю, дороблю діло до кінця і все. Потім якраз влітку поїхала навідати батьків у Львів, і дивлюся, приходить просто мені лист на e-mail, типу, ми вітаємо, ми, значить, даємо, затвердили вашу, ваш проект. От, і буквально я ще була у Львові, прямо просто на картку приходять кошти. Все.
І проект реалізований.
Наперед.
Це був один з...
Так.
А зараз як реалізовуєте себе? Чи є ще, можливо, такі гранти, чи все ж таки більше працюєте онлайн? Як ваша робота будується?
Я тут роблю теж всякі проекти. Недавно, нещодавно в мене була презентація от, е, е, відео, створено на основі штучного інтелекту, я призайнялася. Ось це в мене нове таке, е, ну, така нова сфера, сфера діяльності. Е, і я планую ще раз подаватись. Я хочу сказати, що Австрія дуже е, має багато таких е, всяких грантів, і, і це був, наприклад, грант спеціально для українців, для українських митців, але є і просто в них Міністерство культури періодично роздає всякі гранти, підтримки, ось, і я думаю, що це, ну, що я ще тут сподіваюся, що отримаю <laughs> ще на наступний проект, у мене є плани такі досить масштабні.
Власне, цікавить найголовніше. Чи плануєте, чи хочете повертатися додому, чи все ж таки знайшли місце для себе там і хочете нести українську культуру там?
Я навіть, ну, чесно скажу, що я ще раз повторюю, я просто, от ми так вирішили з дочкою, що ми ніде не укоріняємось, а так йдемо туди, де відкриті двері. І, звісно, хотілося б повернутися, але я ж не знаю, як там, знаєте, трошки вже і тут зачепилися. Я думаю, що е, коли війна закінчиться, то, е, можливо, так кордони будуть більш такі відкриті, нас вже тут будуть більше знати. Е, можливо, вдасться і так, і туди, і сюди.
З якими складнощами ви стикнулися так впродовж трьох років життя в Австрії?
Важко, важко.
Що складно, а що простіше, на відміну від життя в Україні?
Ну, це бюрократія. Це всі тут, хто зараз <laughs> в Австрії, вони розуміють, це, це просто і оці всі дов, довготривалі е, термін, як це називається, appointment по-англійськи, е, типу назначена зустріч, так? Це може бути там через три місяці зустріч. Ну, тобто це такі, вони, вони нікуди не спішать. А взагалі тут дуже так, ну, власне, от Відень, він взагалі такий для життя. Він навіть є дослідження, статистика, за якою Відень там вже, по-моєму, кілька років підряд займає перше місце як сама комфортна столиця Європи. А, і от що велика різниця, звісно, ну це, я думаю, що в всіх європейських містах, країнах є, це те, те, що нам хотілося б втілити потім, коли ми всі повернемося, почнемо втілювати в Україні, це для людей з інвалідністю, з потребами. Все. Так от ці всі, все метро, там всюди є ліфти, не може бути такого без, без
Що враховувати людям, які планують переїхати до Австрії?
По-перше, я думаю, що це не тільки в Австрії, а от що я помічала, знаєте, часто люд, українці собі самі псують життя тим, що вони не виявляють вдячності. Знаєте, і це, ну, почуття вдячності, воно вже, ну, по-перше, розташовує дуже до, до вас, інших людей, от, а по-друге, і вам робить краще. Так, не вишукувати тут якісь відмінності, такі негативи в менталітетах там, чи в якихось таких, в тому, що ви звикли вже. Ось, а ну, бути вдячними. Це, це перше, це дуже багато вже значить. Потім, ну, що таке? Я думаю, що треба вчити мову. Відразу вони, ну, любі, як ми ж самі розуміємо, так? <laughs> У нас ця така проблема, та?
Звичайно.
Дуже приємно, коли та, приїжджі розмовляють твоєю мовою рідною, так, це така повага.
Чи складно людям шукати роботу там на місці? Чи все ж таки допомагають?
Ви знаєте, якщо ем, людині не важливо, яка робота, е, тут українцям не складно знайти. Ну, тобто це може бути якась така сама проста, ви ж розумієте, але е, справа в тому, що навіть сама е, проста, навіть мінімальна ем, зарплата тут досить, досить велика. Тобто на неї можна цілком, ну, якби, це не так, як в нас, що в нас треба там, не знати, кру-, ну, було так, та, крутитися, або на якійсь дуже престижній роботі працювати, або там крутитися, щось придумувати постійно, щоб е, добре жити. То тут сама проста робота, там прибирання, прибирання, наприклад, це є, ну, мінімум десь е, ну, більше як півтори тисячі євро. Тобто, в принципі, це
Тобто при бажанні можна себе знайти, а далі рухатися в тому напрямку.
так, так, так. В якихось магазинах часто пропонують, в супермаркетах е, наймають і з навчанням. Е, ну, тобто, якщо ти там не можеш, то, е, в принципі, ну, таку от просту роботу, я думаю, що знайти е, можна.
Я вам дякую за спілкування, бажаю успіхів, ну і, власне, чекаємо вас вдома. Нагадаю, з нами спілкувалася відома українська співачка Наталія Мирна, яка зараз живе і творить в Австрії у Відні.